Доброго ранку, мені приємно зробити цю презентацію від імені Володимира. Хоча багато з вас, напевно, знають про I C C та міжнародні торгові послуги, які вона пропонує, ми вважаємо, що буде корисно дати короткий огляд цих послуг. Це має допомогти дати контекст до сьогоднішніх презентацій і пояснити, чому I C C Україна підтримує цю ініціативу. Ви побачите, що все, що ми сьогодні просуваємо, добре вписується в нашу основну місію, щоб підтримати розширення міжнародної торгівлі. Як тут зазначено, презентація охопить все, від того, що таке Міжнародна торгова палата, до послуг, які надає I C C Україна. Для конкретних бізнес-секторів, як я вже сказав, багато з вас, можливо, знають про ці послуги, але я хотів би звернути увагу всіх на слайд про Женевський маніфест, важливе підтвердження наших ідеалів та зобов'язання до дій. Добре. Давайте перейдемо до першої теми. Що таке Міжнародна торгова палата і чим вона особлива? I C C була заснована в Парижі більше ста років тому і зараз є найбільшою, найрізноманітнішою бізнес-організацією у світі, що представляє понад сорок п'ять мільйонів бізнесів у більш ніж ста сімдесяти країнах. Ми є основним голосом реальної економіки в ряді міжурядових організацій, від Світової організації торгівлі до ООН, де I C C є єдиною бізнес-організацією, якій надано статус спостерігача. Сила нашої глобальної мережі дозволяє нам встановлювати правила та стандарти, які сприяють торгівлі на суму понад десять трильйонів доларів США щороку. Ми також є провідною приватною глобальною службою вирішення спорів. Це робить нас особливими в тому сенсі, що ми маємо спадщину, експертизу, знання та глобальну мережу, щоб втілювати справи в життя. Ми не просто балакаємо. Під час цієї програми презентацій ви почуєте про ряд ініціатив, пов'язаних із цифровізацією міжнародної торгівлі та їх важливістю. Я можу підтвердити, що ми є в центрі цих подій. Спілкуючись з нами, ви будете в курсі змін ще до їх настання і, отже, будете добре підготовлені, щоб скористатися цими можливостями. Як згадував президент у своїй вступній промові, і як буде пояснено в наступній презентації, ми також використовуємо нашу позицію та вплив, щоб сприяти відновленню України. Отже, знову ж таки, якщо ці проекти вас цікавлять, вам слід зареєструвати свій інтерес у нас, в будь-якому випадку. Давайте подивимося на наші основні діяльності та місію. Як ви можете бачити, у I C C Н є п'ять основних напрямків діяльності, всі вони пов'язані з ростом міжнародної торгівлі, стійко, справедливо, а на наступному слайді. Що стосується Женевського маніфесту дві тисячі двадцять третього року, ви побачите наше підтвердження цих цінностей.
Женева Маніфест формулює нашу основну місію в контексті сьогоднішніх викликів і можливостей. Зокрема, ми розширюємо нашу підтримку, щоб допомогти малим підприємствам стати більш конкурентоспроможними, отримуючи доступ до глобальних ланцюгів вартості. Наш Женева Маніфест – це незвичайна бізнес-програма. Ці сім зобов'язань підкреслюють заклик до відновленого багатостороннього підходу, спільних дій та нового духу співпраці, щоб глобальна торгівля справді працювала на людей і нашу планету. Женева Маніфест – це потужне зобов'язання відновити міжнародну торгівлю з оновленим зобов'язанням до багатосторонності для миру та процвітання. Для тих з вас, хто хоче дізнатися більше про маніфест, пізніше сьогодні в виставковій залі буде надано посилання для завантаження. Цей маніфест ще більше підкреслює цілі I C C Україна для програми просування глобального експорту. Але слів недостатньо. Як ми досягаємо наших цілей? Давайте подивимось на це на наступному слайді. Щоб досягти наших цілей, нам потрібно бути зв'язуючими ланками. Ми обслуговуємо та мобілізуємо глобальну мережу бізнесів. Адвокати. Ми вирівнюємо глобальне ігрове поле через сильну адвокацію, прозоре встановлення стандартів та ефективне вирішення спорів. Інклюзивний. Ми розширюємо можливості та потенціал підприємців і бізнесів усіх розмірів, від малих стартапів до великих міжнародних корпорацій. Лідери. Ми встановлюємо золотий стандарт ефективного бізнесу завдяки нашому великому досвіду, експертизі та мережі контактів, і ми робимо це з повною незалежністю та чесністю. Трансформер. Оскільки темп змін прискорюється, ми також прискорюємося. При цьому нас підтримує не лише наша глобальна мережа, але й наша спадщина. I C C розробляє та затверджує глобальні стандарти міжнародних торгових правил, наприклад, Incoterms дві тисячі десять та нову редакцію Incoterms дві тисячі двадцять. Ми також розробляємо та затверджуємо стандартизовані контракти на торгове фінансування та міжнародну торгівлю. Ці діяльності можливі на міжнародному рівні завдяки підтримці наших національних комітетів. На наступному слайді я поясню, як ці національні комітети вписуються в міжнародну структуру. Національні комітети, одним з яких є I C C Україна, складаються з компаній-членів та бізнес-асоціацій з міжнародними бізнес-інтересами. Вони представлені в Світовій раді I C C і беруть участь в I C C на міжнародному рівні. Вони працюють зі своїми членами, щоб вирішити проблеми бізнес-спільноти та донести до своїх національних урядів свої бізнес-погляди. Представлення цих поглядів також в I C C на міжнародному рівні дозволяє I C C International прагнути до досягнення глобального бізнес-консенсусу з питань та практик, які мають значення для світової торгівлі. Слід зазначити, що національні комітети незалежні від впливу уряду. Отже, які переваги членства для окремих членів? Я розгляну це на наступному слайді.
Переваги членства відчуваються на двох рівнях. На міжнародному рівні ви стаєте частиною найбільшої бізнес-організації у світі. Ви отримуєте вигоду від наших привілейованих зв'язків з великими міжурядовими організаціями, включаючи ООН, Світовою організацією торгівлі джі двадцять бі двадцять тощо. Ваші бізнес-позиції доводяться до відома національних урядів у ста сімдесяти країнах. Є також ряд переваг членства на національному рівні, але я розгляну їх на наступному слайді. По-перше, мені потрібно описати I C C, Україна та її позицію в Україні. I C C Україна була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році як неприбуткова неурядова організація. Ми лобіюємо та захищаємо інтереси компаній-членів як на національному, так і на міжнародному рівнях. У нас є представники в усіх неокупованих регіонах України. У нас є постійний представник в Міжнародному арбітражному суді I C C в Парижі. Ми представлені в урядових комітетах, а також у громадських радах міністерств. Отже, ви можете бачити, що ми надзвичайно добре підготовлені, щоб підтримувати бізнес-спільноту України, як ви побачите на наступному слайді. Це загальний опис того, що ми робимо. Ми робимо бізнес корисним для всіх кожного дня скрізь. На практиці це означає виконання багатьох заходів і надання широкого спектра індивідуальних послуг. Ми подивимося на це на наступному слайді. Як ви можете бачити з цього слайду, I C C Україна надає всебічну професійну допомогу українській бізнес-спільноті. Власне, якщо вам потрібна допомога з будь-яким аспектом вашого міжнародного бізнесу, вам слід звернутися до нас, щоб дізнатися, чи можемо ми вам допомогти. Це ж наша основна справа. Отже, це була вступна частина про Міжнародну торгову палату. Але перед тим, як залишити вас, я дам вам короткий підсумок тих пунктів, які ми обговорили. Отже, підсумок такий. Заснована більше ста років тому, Міжнародна торгова палата зараз є номером один у міжнародному бізнесі. Основна місія I C C полягає в тому, щоб сприяти та просувати глобальну торгівлю стійко, справедливо та мирно. Ці цілі тепер були підкріплені підписанням Женевського маніфесту. Ми не просто балакаємо, ми досягаємо конкретних цілей, підтримуючи нашу основну місію. Національні комітети надають нам силу справжньої глобальної незалежної бізнес-мережі. Членство в I C C дає широкий спектр переваг для організацій, які займаються міжнародним бізнесом. I C C Україна була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і зараз представлена по всій Україні та в усіх центрах бізнес-впливу, надаючи широкі послуги підтримки українській бізнес-спільноті. Ця підтримка стосується не лише міжнародної торгівлі, але й програми відновлення, яка має бути реалізована.
Якщо вам потрібно зв'язатися з нами, ви знаєте, де нас знайти. Ми з нетерпінням чекаємо можливості вам допомогти.